Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Dress to Impress. У нас тема Yellow, жовтий. Зараз ми оберемо зачіску. Ой, фу, я прям в цей фен головою якось ударяюся. Ладно, яку візьму я зачіску? Напевно, таку. Зараз ми зробимо жовтенькі такі прядки. Отакі якісь. І підемо міняти обличчя. Хоча ні, хай буде таке. Ой, у мене все щось лагає. Я літаю, як феєчка, феєчка Вінкс. Е, зараз ми візьмемо якесь платтячко, якісь аксесуари. Так, перефарбуємо на жовтий. Так, а такі, я не знаю, які можна взяти. О, такий, наверное. О, все. Е, тепер беремо якісь а, такі прикраси. Е, ще якийсь ананас. Я хочу таке взяти, типа. Якийсь пластир. Зараз потрібно ще щось дійти. Так. О, такі якісь рукавчики, рукава. Зараз їх перефарбуємо на жовтий. Е, носочки. Носочки теж жовтенькі треба взяти. Ось. Е, о, взуття. Взуття візьмемо такі туфельки чорні, тільки ми їх перефарбуємо на жовтий. Yellow. У мене, до речі, улюблений колір yellow. Все мені везе. Е, тепер нам треба зараз. Що ж нам ще взяти можна? О, якісь прикраси, напевно. Ну, щось, якісь буси, ну, типа якісь. Е, напевно, да. Таке щось візьму. Сумочку можна, якусь торбинку. Щось взяти якусь торбинку. О, таку ж сумку. Чи, чи ні, ні, я іншу візьму. Отаку. Тільки перефарбую на жовтий. І зараз візьму буси. І ще на голову можна такі штучки взяти. Ні, ну, мені кажеться, крашиха виходить якась. О, русалонька приплила. Е, як вам, до речі, наряд поки? Е, я ще хочу такий ободочок, обруч взяти. Угу. Ой, точніше, не обруч. Чи як воно називається? Квіточку, квіточку, во. Ну, чи можна обруч? Ну, краще квіточку. Е, Зачіску все-таки я зміню. Ну, я візьму таку, зроблю подвійну зачіску. Тільки зараз ми е, зробимо прядки жовті. Я літаю <laughs> і врізаюся головою. Хоча ні, стопе, треба ще це є, поміняти колір волосся мого першого на біленьке таке. О, ну все, хорошиха. Так, як, якщо я займу, блін, е, я не знаю, последнє місце, я вас всіх приб'ю, этих, е, хто там оцінює. Серйозно. Мені кажется, красиво, потому що у них у всіх тут віпки, і вони з тими віпками, блін, так, конечно. <laughs> А я, блін, нуберка, бомжі, бомжиха. Э, короче, так, я хочу поменять этот. О, а, он типа не меняє. А, неоновый. Так. Ну, я, наверное, по умолчанию все. Э, тільки чому у мене на російський вопросик. Э, а, блін, двадцять секунд. Ладно, зараз я хочу ще взяти ці колготочки, ну, гетри ці, як воно називається, капронки, короче, капронки. Ці тут є такі. Поміняємо колір.
А, три, два, один, все, почалося. Зараз голосування буде. Показ моди будемо голосувати. О, русалонька, привіт. Давно не бачились. Блін. М, Тройку їй поставив. Ну, нормально, прикольно. Так от де вона цей хвост взяла? В неї що, віпка? Чи хвост безплатний? Я, я взагалі не бум-бум, не бум-бум в Dress to Impress. Скажіть, пожалуйста, хвост безплатний чи платний? О, ну це якась. Це мальчик чи дівчинка? А, це дівчинка, йома. Е, дві зірки, дві зірки. Ну, два, два це нормально. Два, да, два в дневник. Живо два в дневник. Притащить дневник. Э, ой, теперь, ха-ха, покажет свой наряд. А, ой, я свій ник спалила. Пардон. М, От. Я надіюсь, хтось на п'ять оцінить. Ну, якщо я ос- буду на останньому місці, я вас попереджаю. Я видалю Roblox і Dress to Impress і викину телефон. Потому що, ну, блін. О, якась парижанка, троєчку поставила. Нормально. Тема Yellow. Ой, господи, що це? Так що, о, тем, тем, що таке? Тем, тем, як воно читається? Тем чи тема, чи я не знаю. Next up your are Лілін і м, щось там, короче, я не успела прочитати ник того дівки. Нормально. Нормально. В принципі, вони повністю жовті, тройку поставив. Тройку, тройку. Е, може, вони теж не знали, як я, що робити, що. Просто я не знаю, може, Yellow це якийсь персонаж. О, а ну це крашиха, ну все. Четверочку. Так я надіюся, я із-за цього, що поставила четверку, не буду на останньому місці. Чи буду? Мгм. Pick me girl. Що за Pick me girl сто вісімдесят? Е, так, ну таке. Я не знаю, мені не дуже двойку поставили. Два в дневник. Щоденник, блін. Господи, що за суржик, блін, у мене? О, ну це прикольно, якась батерфляй, феєчка дінь-дінь. Е, ну, прикольно, трой, тройку поставити. Воно до п'ятерки доганяє. Ой, господи, що. Е, м-м-м-м. Е, так яке ж я місце зайняв? Dress to Impress. М, Ця на первом, понятно. Е, на, на якому я? Серйозно, я на останньому, все. Всім до побачення, я пішла. Покидай телефон.